Як почали працювати керівники, наші нові керівники національного парку, вони просто без обговорення будь з ким приймають зонування, в якому половина національного парку стає заповідником, де не можна ні ловити рибу, ні, ні розвивати туризм. Зони стаціонарної рекреації взагалі не, не вказані там.
Ну, туризм не треба розвивати.
Було порушено повністю всі, навіть районна рада, по моєму зверненню, я відчував, що будуть якісь такі речі творитися, тому я подав на районну раду своє звернення, щоб районна рада прийняла рішення про заборону національному парку самовільно, без обговорення з громадами, приймати будь-які рішення.
Лимана.
Вони також це проігнорували. Я рахую, що зона повинна бути отак, як було в п'ятнадцятому році, де можна було ловити рибу, там і повинно залишатися для рибаків це місце. Повинні бути виділені конкретно зони стаціонарної рекреації для того, щоб ми могли розвивати туризм, для того, щоб люди могли до нас приїжджати, залишати тут гроші, для того, щоб наше місцеве населення могло мати робочі місця, там обслуговувати їх, мати достойні зарплати і достойно жити. Це, це точка зору адміністрації. Мені дуже важливо знати вашу точку зору, ви обговоріть це між собою зараз. Прийміть рішення, дайте нам знати, як ви хочете, щоб розвивався цей національний парк. Скажу вам просто, що в інших сільрадах вже почали навіть вилучати землі з національного парку в зв'язку з тим, що з ними не радяться, не проводяться, і Дивізійська сільська рада конкретно прийняла рішення про вилучення своїх земель з Тузлівських лиманів. Ну, така ситуація. Дуже вам дякую ще раз, що ви прийшли всі. Мені дуже приємно вас бачити. Я думаю, що я буду частіше до вас приїжджати. Обов'язково через півроку я з вами обов'язково зустрінуся знову. Я розкажу, що ми встигли зробити за цих півроку. Я думаю, можливо, щось встигнемо.
И лес взять, и то-то что-то делать. Мы должны спрашивать разрешение в Киеве. Да чтоб больше взяток возить. Я помню, как, ну, не буду вспоминать те года, девяностые. Поэтому все вопросы мы с вами будем решать, только надо захотеть.
Так мы вернули это
Двери, значит, мои открыты в районном совете. Мы к вам чаще будем приезжать. Я думаю, что раз в год, раз один год сходы сел мы будем делать обязательно это. Раз, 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 раз в квартал.
Хоть один раз то.
Раз в квартал обязательно.